Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Всеукраїнські змагання із спортивного бального танцю «Кубок Борисполя» відбулися у дитячо-юнацькій спортивній школі. Цього року за першість боролися танцівники двадцяти двох клубів, які представляли тринадцять міст України. Організатором традиційних для Борисполя змагань є Наталія Маркевич.
У нас в Борисполі дуже багато дітей займаються спортивними бальними танцями. І, звичайно, що ці діти повинні старатись і змагатись на змаганнях, тому що це спортивні танці. Вже чотирнадцять років поспіль ми приймаємо участь і приймаємо до себе гостей з усієї України. Ми раді тому, що до нас кожен рік приїжджають спортсмени. І це дуже говорить про те, що змагання Кубок Борисполя дуже має великий високий рівень.
Своїми враженнями від організації змагань «Кубок Борисполя» поділився головний суддя Максим Пелих.
Мне здесь понравилось, я приехал в зал. Организатор Наталья Маркевич постаралась. Очень хорошо, все очень красиво, шары. Ну, то есть все очень приятно и все организовано. Все отлично.
На змаганнях були присутні учасники різного віку – від трьох до вісімнадцяти років. Усі вони боролися за найголовніший приз – Кубок Борисполя, який вручався найкращим із цих категорій. Юні танцівники розповіли, чому обрали саме цей вид спорту та ким мріють стати у майбутньому.
Ми там тренуємося, щоб навчитися танцювати гарно. Я буду міліцією, танцюристом і музикантом, бо я ходжу на музику. Я хочу стати танцюристом.
Це дуже корисний вид спорту, не буде горбитися осанка і чудово танцювати подобається.
Ніхто із учасників не залишився без призів, адже їм вручали не тільки кубки, а ще й солодкі подарунки. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».